Громадські слухання проходили одразу у двох форматах – очному та онлайн. Програму поетапного зниження викидів, яку обговорювали, розробляли майже рік. Вона є унікальною для України.
Замовником програми є управління з питань екологічної безпеки міської ради. Розробником програми є державна установа Інститут громадського здоров'я імені Марзєєва. Подібна програма в нашому місті розробляється вперше. В жодному місті України такої програми немає. Не існує. В програмі використані фонові концентрації, а також одночасно два методи розрахунків забруднення атмосферного повітря. Це розрахунок розсіювання забруднюючих речовин та оцінка ризиків на здоров'я населення від викидів визначених забруднюючих речовин. Учасниками програми є двадцять крупних підприємств нашого міста, це підприємства першої та другої групи, а також коло ста підприємств третьої групи, які мають паливо використовуюче обладнання, що працюють на твердих видах палива.
Наріжним каменем обговорення поетапного зменшення викидів забруднюючих речовин стали показники викидів фенолу та формальдегіду, які суттєво перевищують допустимі.
Ми не знімаємо проблему з фенолом і з формальдегідом. Ми вам пишемо в основних наших пропозиціях, щоб ви вивчали це питання на рівні міста, зібрали всі служби, а ми будемо ініціювати це далі, тому що це не тільки ваша проблема. Наприклад, перевищення таке ж іде по формальдегіду в Луцьку. А що в Луцьку підприємства є?
Наголосили протягом слухань на тому факті, що окрім підприємств на чистоту повітря впливають і інші джерела забруднення, зокрема автомобільний транспорт. За дуже приблизними оцінками, це викиди, в тому числі й фенолу, до вісімдесяти тисяч тонн на рік.
Пропозиція. Для того, щоб вирішити той парадокс, який обнаружився і сьогодні при обговоренні, коли півроку заводи не працюють, а концентрація фенолу і формальдегіда не зменшується, треба поступово вичленяти частки е, інших джерел, які додають до загального е, фону концентрації. Найбільшим таким джерелом є автомобільний транспорт.
Ми повинні розуміти джерела потрапляння, якщо ми цікавимося фенолом і формальдегідом, потрапляння в атмосферу. І пан Штепа сказав, і ця пропозиція також була підтримана. Так, в Запоріжжі статистика не працює. У нас немає статистичних даних до автотранспорту. Ну, є комісія управління екології, де чітка відповідь є Одеського державного університету екології, що в місті Запоріжжя двадцять перший рік чотириста тисяч автомобілів. Це викиди, викиди В тому разі і фенолу вісімдесят тисяч тонн на рік. Ці питання пересувних засобів досліджувалися? Не досліджувалися.
В останні роки до забруднювачів повітря додались і генератори. Ці джерела шкідливих викидів взагалі ніхто не вивчав і навіть не підраховував їхню кількість, зазначили під час слухань. А у цих приладах взагалі не передбачені жодні фільтри, які б вловлювали шкідливі речовини. Значно гальмувало слухання те, що чимало зареєстрованих учасників взагалі не були ознайомлені з програмою, яку обговорювали. Гаяти час на те, щоб окремих учасників знайомити зі змістом програми, то неконструктивно, зазначила в своєму виступі учасниця Тетяна Жавжарова.
Я впевнена, що всі запоріжці, які цікавляться питаннями чистого повітря, особливо ті, які працюють в громадських організаціях, мали доступ до всіх програм, протоколів, тому що на сайті Запорізької міської ради є рішення, які приймаються, далі протоколи постійних депутатських комісій зараз оприлюднюються. Всі люди, які сьогодні представлені тут у президії, всі дуже активно висвітлювали цю програму на своїх сторінках. Тому я хочу підкреслити, колеги, ми всі хочемо, щоб ця програма була прийнята. Антона я знаю особисто, він мене також. Ми всі разом живемо в цьому місті. Я хочу підкреслити, якщо ми хочемо, щоб ця програма була прийнята, то давайте конструктивно пропонувати, що саме потрібно робити.
Звернутися до президії мав змогу кожен учасник, який бажав висловити власні думки, пропозиції чи скарги. Громадські активісти, екологи, науковці, посадовці міськради, депутати та просто небайдужі жителі міста всі мали змогу висловитися. Та й сам факт проведення громадських слухань підтверджує прозорість і відкритість процесу розробки програми. А отже, громада та влада спільними зусиллями працює на досягнення єдиної мети – зробити повітря Запоріжжя більш чистим.
Колеги, всім дякую. Я вважаю, що громадські слухання відбулись. Ми дуже дякую опонентам, що вислухали друг друга. Я вважаю, що така практика повинна бути. Але ще раз підкреслюю, що основною увагою громадських слухань повинна бути взаємоповага, повинна бути професійність і повинна те, щоб ми друг другу довіряли.
Він наче включений.
За результатами громадських слухань ухвалили резолюцію, до якої внесли пропозиції від громадськості. Документ мають розглянути в управлінні з питань екологічної безпеки міськради. Ірина Чернова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.